Всім привіт! З вами на зв'язку Afi. Дякую, що заглянули до мене на канал. І сьогодні ми з вами відкриваємо Beauty Box і щось дуже калатнуло. Це наш четвертий Beauty Box від компанії Lookfantastic. Давайте будемо дивитися, що нам приготували на цей раз. Але щось тут вже дуже сильно калатнуло, і мене це налякає, тому що я переживаю, щоб ми нічого з вами тут не розбили. Так. Це за нами у вас Beauty Box за е, серпень місяць. Ось вісьмірка. Тайм, е, час для зволоження. Тому я думаю, що тут у нас буде багато продуктів для зволоження шкіри. Ага, так. Перше, що ми з вами знаходимо, е, компанія Philip King, Kingsley. Ось. Е, це, наскільки я розумію, так, це кондиціонер написано. Глибокий кондиціонер. Так. А для чого ти? Для волосся. Кондиціонер для волосся в об'ємі сорок мілілітрів. Доволі таке незвичне пакування. Я вперше зустрічаю кондиціонер для волосся в такому форматі, тому що я навіть не знаю, як його використовувати. Добре, я його відкрию. Зараз використаю там одну четверту упаковки, десять мілілітрів, і в мене ще лишається тридцять. Він не висохне, що він буде в мене відкритий. І транспортувати його буде доволі незручно, якщо він відкритий. Ну, це, мабуть, розраховано, якщо ви йдете кудись у подорож, кудись на відпочинок, взяли з собою, використали і там зразу виконали, викинули. Ну, доволі таки цікаво. Окей, виготовлено у Великобританії. Спірне питання стосовно такого кондиціонеру для волосся, але окей. Він нам потрібен, як продукт, він нам потрібен. Добре, йдемо далі. Те, що в нас калитнуло. Скрибок гуаша від компанії Glow. Так. Я тепер дивлюсь, що це він надбився. Е, так. Ні. Він не надбився, тому що, принаймні, я не бачу його частинок, але він доволі зроблений неакуратно, тому що, ось, не знаю, чи вам видно чи ні, ось тут є такий зазор. Окей, скрибок гуаша, я ними користуюся. Е, я не знаю, чи це з якогось камня чи ні. Ну, зелений, це він темно-зелений.
Е, у мене є скребок гуаша, проте він вдома в Україні. Е, я ним користуюся, користувалася, тому я цьому дуже рада, і я буду ним користуватися. Дійсно прикольна штука, але тільки от робити масаж цією частиною, я не знаю, скільки буде комфортно, тому що, знову-таки ж, тут ось випирає не до... Як це? Огранка. Не доробили огранку. Ну, окей, добре, це плюс. Далі. Далі в нас з вами Nail Berry Paris London. Лак для нігтів. Колір дуже гарний. Candy Floss називається, п'ятнадцять мілілітрів. Made in France. Круто, виготовлено у Франції. А, так. Але так як я лаками для нігтів не користуюся, тому е, це піде на подарунок, на розіграш комусь. Ну, дійсно, колір гарний. І тут, наскільки я бачу, є навіть спеціальні шарики, щоб змішувати лак. Круто, це класно. Е, так, далі. Те, що я тут бачу, е, Medic вісім. Ось така баночка. Так, і це в нас інтенсив, гіалуронова кислота з ен еф, я не знаю, що це таке, Replenish Boost. Наскільки я розумію, це якась сироватка вісім мілілітрів. Так, виготовлено в Великобританії також. Після очистки зранку і ввечері масажними рухами нанесіть шість капель на обличчя, шию і декольте. Залиште, а, залиште після зволоження шкіри. І, мабуть, треба залишити. Нанести масажними рухами і залишити. вісім мілілітрів. Про цю фірму я чую вперше. Чи це повний розмір, чи мініатюрка, я не знаю, але вісім мілілітрів доволі таки нестандартний розмір, тому я думаю, що це, скоріше за все, у нас іде мініатюрка. Сироватка, будемо пробувати. Прикольно. Так, іде назад, що хочу спробувати. Понюхати, як вона пахне. Ніяк. Абсолютно ніяк. В неї немає жодного запаху, і це плюс. Так, добре, далі. Йдемо далі з вами. Так, декоративка. А, так, це в нас фірма The Balm.
Це круто. Я про цю фірму чула, проте я більше чула про їхні відомі хайлайтери, рум'яна, скульптори. І я собі навіть купила палетку з скульпторами та хайлайтерами, але, як ви пам'ятаєте, та палетка у мене не оригінальна, куплена в Таїланді, тому я рада, що нарешті я маю хоча б один їхній оригінальний продукт. І це в нас Liquid Lipstick в об'ємі один і сім мілілітрів. Круто. Так, виготовлено в Штатах, це теж плюс. Будемо пробувати. Так, будемо пробувати. Єдине, мені не подобається, що воно, ось, якщо вам буде видно, що є ось такі от ем, потріскання. Тобто вона залежалася і стекла на одну сторону. Але нічого, думаю, то без проблем. Не хочу відкривати, щоб вона в мене не почала швидко псуватися. Супер, будемо користуватися. Так, і останнє, да, останнє, що у нас тут є, це в нас Сачаджан, Сачаджан Ocean Mist Volume Shampoo. Шампунь для об'єму тридцять мілілітрів. Так, зараз виготовлено в Швеції. Круто. І знаєте, що вам скажу? Круто, що у нас є шампунь і у нас є кондиціонер для волосся. Тобто зразу про це подумали і поклали нам набір. Це супер, це класно. Так, і це все. Єдине, в мене питання, а що тут повний розмір? Наскільки розумію, у нас тут повний розмір це йде скрибок гуаша і лак. І все. Все інше, наскільки я розумію, це у нас міні-формати. Давайте подивимося на наш спойлер. Можливо, тут є їхня ціна, що нам спростить життя. Ага, і тут більше того, тут ще й могло попастися дещо на вибір. Так, тут, значить, ще й, е, да, могла бути варіативність. Так, е, так, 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 на жаль, на жаль, ціни немає. Більше того, тут навіть немає опису всіх продуктів, що нам попався. Окей, ладно. Е, ну, як вам даний бокс? В принципі, не дивлячись на те, що тут у нас лише е, два повних розміри, і то, ну, доволі таки сумнівні, це скрибок гуаша і Лак для нігтів. В принципі, бокс мені сподобався, тому що його можна взяти в дорогу шампунь, кондиціонер. Правда, стосовно кондиціонера я не зовсім впевнена, тому що я вперше зустрічаю в такому форматі, він дійсно незручний. Окей, якби це був одноразовий. Да, ми з вами звикли, що якщо одноразовий шампунь, то він може бути якби в, в такому поліетилені. Но якщо там його використовувати два-чотири рази, як правило, ми звикли, що має бути в якомусь тюбіку, баночці, ну хоча б щось, що можна закрити і використати декілька разів. Е, дуже я рада помаді від компанії The Balm, бо дійсно я хотіла щось спробувати цієї фірми. Тому цьому боксу я спокійно поставлю вісім з десяти, мені він сподобався. Е, і потім я десь тут напишу вартість цього, цього продукту і яка в нас вигода в результаті виходить від цього бокса. Так, ну і що? У нас з вами залишився останній бокс. Ось такий рожевий, ну і доволі легенький. Тому давайте до зустрічі у наступному відео.